Привіт усім! Ви на каналі Світ під катушкою. У нас сьогодні дубль два, тобто виїзд на те саме місце, де були на попередньому місці. Це пасовисько біля одного дуже хорошого старого села. І в мене перша знахідка. Е, знайшов нарешті я підкову. А в цей раз вона мені попала ціла. Що у нас попало? Нам попала така собі кулька залізна. Яка дирочка. Це вже мені щось таке попадало раз. Хлопцями раз обговорював. Казали, що такі кульки використовувалися на млині. Але на полі, незрозуміло, недалеко від підкови, раптом два метри, така куля. Знову відійшов пару метрів, зацепив сигнал. Сигнал не є такий вау, це такий собі гвіздок, вірніше не гвіздок, а болт попав. Він має всередині якусь дирочку, це щось таке болт, якби закльопка якась така. Ну, це вже є щось технологічне, бо є на ньому різьба нарізана. Але щось саме цікаве, він дуже файно вдарив, бо він є мідний. Він є повністю мідний. Видно тут навіть таке легеньке червоніння, бо він в цьому місці був переламався. Сигнал дуже, дуже був шалений, я так аж подих в мене застив, але, на жаль, всього лиш болтик. Є якийсь сигнал. Попробуємо викопати наживо. Напевно, можливо, куля. Запечатана. Я тут так дивлюся, ніби там куля є запхана. Металічна всередині є. Сигнал був якийсь такий нецікавий, бо гільза, в принципі, вона дуже високо добила. Не хочеться й тягати, але не хочеться і залишати. О, почав. Горіти. Дійсно, що у гільзі робив артилерійський порох. Може, хтось щось з собою притягнув. Файно горить. Згорівся. Ну що, утилізація проведена. Так, був сигнал. Було аж кольорове, але трошки хрипіло залізом. Так і виявилося, що це, я так думаю, що це осколок від снаряда. Як було цікаво викопати.
Все. Є якийсь сигнал, навіть нічого не показує. Якась мілка ціль. Вартує викопати. Ага, став проглядатися. Провіримо спочатку, щоб не зачепити. Треба копати глибше. О! Є знахідка. Баночка. Досить високий сигнал. Треба попробувати викопати. Так, йдемо углублятися. Щось там є. Походу виглядає снаряд. Опять у нас коп по війні. Походу виглядає снаряд. Головка, вірніше. Ми таке брати не будемо. Воно нам не потрібно. Був тільки що сигнал. Коротше, було багато версій. Але вийшло, що то тубка від великої батарейки радянської лишилася. І знову я почув якийсь сигналчик. Цікавий. Так. А, викопав. Викопав.
На жаль. На жаль, це кулька. Так, знову у нас сигнальчик. Надіюсь, що тут вже не буде. Файний чистий шістдесят два. Ну, в принципі, це є монетний сигнал, але судячи з того, що раніше тут було знайдені всякі накладочки на ліжко, бронзові, всяка така річ, то, звичайно, очікуємо, що навряд чи монета. А може тут? Так, сигнальчик змінився. шістдесят чотири, шістдесят два. Ну, але все одно залишився чистий. Зараз попробую трошки пінпойнтером пробити, чи вартує нам далеко лізти. Ось він тут. О. Точно. Видно, що береза.
Чистий сигнал шістдесят шістдесят один. Подивимося, що це таке. А, я вже бачу. Гільза. Перша світова. Є. Ні, то не монетка, то так якби якась бляшка на, на три дирки, щось там в ній було. Якесь кріплення. Легка дуже.